Це найзагадковіша книга в світі. Вона не дає спокою вченим і змушує повірити, що магія таки існує. Перед вами рукопис Войнича. Здається, це просто середньовічна маячня якогось ченця, що з'їхав з глузду на самоті. Але ні. Вже понад 100 років світові розуми не можуть розгадати, що ж там понаписувано. Дехто навіть вважає, що це послання від іншопланетян або магічні знання древніх цивілізацій. Стривайте, а раптом Войніч знайшов загублений підручник з Гоґвортсу.
Wow.
Що ж, розшифрувати рукопис намагалися тисячі людей від імператора Рудольфа II до британських спецагентів під час Другої світової. Але всі визнавали поразку. Кодувальники здавалися, бо простіше зламати шифр нацистів, аніж цю абракадабру. Отже, що ж це за фоліант, який зводить з розуму вчених і змушує вірити в теорії змови? Давайте розбиратися. Беріть свої лупи, спеціальні рукавиці для старовинних книг і вмощуйтеся зручніше. Зараз ми зануримося в моторошні таємниці рукопису Войнича. Ми пройдемо весь шлях цього манускрипту від створення до наших днів, розглянемо божевільні теорії, дивні малюнки і спробуємо вгадати, що ж хотіли сказати автори. Тримайтеся за свої лупи, бо зараз почнеться справжній трилер в стилі Дена Брауна. Поїхали! Щоб ви зрозуміли масштаб загадковості, рукопис Войнича – це 240 сторінок тексту невідомою мовою і абсолютно незрозумілим алфавітом. Ні, це не лікарський почерк, це щось набагато серйозніше. Але найцікавіше – це ілюстрації. Ботаніка, астрономія, біологія, якісь космологічні штуки і навіть рецепти. Від цих малюнків у науковців випадають окуляри і волосся стає дибки. Вуглецевий аналіз показує, що рукопис створили десь між 1404 і 1438 роками. Уявіть, ця загадка старша за Леонардо да Вінчі і Колумба. Вона бачила стільки історичних подій, але досі не відкрила своїх секретів. Пергамент виготовлений зі шкіри декількох телят, але чому така дорога книга має буденний вигляд, без золотих прикрас? Може, автор спеціально камуфлював її, щоб не привертати зайвої уваги? Єдине, в чому експерти впевнені, рукопис точно європейського походження, десь між Німеччиною і Північною Італією. І ось це все разом, загадкові символи, неймовірні малюнки, таємниче походження, зробили рукопис Войнича легендарним. Ніхто не знає, що він приховує, але всі хочуть це дізнатися. Тому наступні 600 років будуть сповнені шалених теорій і божевільних спроб розшифрувати манускрипт. Отже, перша зупинка нашої войничської одіссеї – Прага, столиця Габсбурзької імперії. Саме тут, на початку 17 століття, рукопис потрапляє до рук імператора Рудольфа II.
Він став першим задокументованим власником рукопису Войнича. Рудольф був великим поціновувачем всіляких мистецтв і наук, і особливо окультизму і алхімії. Він скуповував рідкісні книги і артефакти по всій Європі. Тому не дивно, що загадковий манускрипт опинився в його колекції. Рудольф був переконаний, що рукопис створив сам Роджер Бекон, англійський монах і вчений 13 століття, якого вважали чаклуном. Може, він і був автором цього манускрипту. Як би там не було, Рудольф заплатив за нього 600 золотих дукатів, шалені гроші на той час. Це приблизно 2,5 мільйони доларів за нинішнім курсом. Після смерті Рудольфа в 1612 році рукопис переходить до його придворного лікаря і алхіміка Якоба Хорчицького Степанця. Ми точно знаємо, що манускрипт був у Хорчицького, бо на першій сторінці збереглася його закорлючка, тобто підпис, який видно лише в ультрафіолеті. Прикиньте, яка шпіонська хитрість, невидимі чорнила ще в 17 столітті. І ось з цього моменту рукопис починає свою загадкову подорож Європою. Він переходить від одного власника до іншого, більшість з яких алхіміки, окультисти і вчені. Всі вони марно намагалися розгадати його секрети. Ця естафета загадок і невдач триває аж до 20 століття. Манускрипт потрапляє до Америки в 1912 році, коли його купує книготорговець Вілфрід Войніч. Так-так, саме на честь нього рукопис і отримав свою сучасну назву. Войничу пощастило придбати рукопис за смішні 1500 доларів, але він вирішує розкрутити цю історію по повній. Він возить манускрипт по всьому світу і показує його вченим, розпалює інтерес публіки і підігріває чутки про приховані в ньому секрети. Войніч був справжнім майстром хайпу. Він навіть заявляв, що манускрипт може бути ключем до безсмертя, втраченими знаннями Атлантиди або інструкцією до вічного двигуна. Але найбільше Войнічу подобалася версія, що манускрипт написав славетний Роджер Бекон. Тому він навіть назвав його спочатку рукопис Роджера Бекона. Хоча насправді, ймовірніше за все, Бекон тут ні до чого, просто Войнічу потрібно було розкручене ім'я. Завдяки піару Войніча про рукопис дізнається весь світ. До розвідки долучаються криптографи, лінгвісти, історики, фізики і навіть військові. Але нікому з них не вдається розшифрувати бодай слово з манускрипту. Після смерті Войнича в 1930 році манускрипт кілька разів перепродають, а в 1969 році він опиняється в бібліотеці Єльського університету. І здавалося би все, кінець пригодам таємничого рукопису. Але ні. З розвитком комп'ютерних технологій загадка Войніча отримує друге дихання. Тепер за розшифровку беруться IT-спеціалісти, дата-сайентисти, штучний інтелект і всі, хто завгодно. Та поки що теж безрезультатно. І ось ми підійшли до найголовнішої загадки рукопису Войнича – його незбагненного тексту. На сторінках манускрипту ми бачимо рядки символів, які не схожі на жодну відому систему письма. Дослідники пробували порівнювати символи з різних сторінок, шукати патерни і порівнювані комбінації. Але все марно. Здається, кожен новий рядок тексту придуманий з нуля і не має жодної системи.
Та все ж дещо цікаве лінгвісти у цьому тексті знайшли. По-перше, він розділений на абзаци і, схоже, має якусь свою граматику і пунктуацію, тобто це не просто хаотичний набір символів. По-друге, частота повторюваності деяких слів нагадує звичайні мови, тобто якісь комбінації символів зустрічаються частіше за інші, прямо як прийменники чи сполучники в звичайних текстах. І по-третє, дослідники кажуть, що статистичні характеристики тексту більше схожі на природні мови, ніж на якийсь шифр. Тобто, якщо це все ж таки код, то неймовірно складний. Втім, є й інша думка. Дехто каже, що текст Войнича – це просто хитромудра абракадабра, яку згенерували навмисно, щоб всіх заплутати. Мовляв, випадкові символи теж можуть створювати ілюзію осмисленості. Але навіть якщо текст Войнича – це не мова, а фейк, то зробити його було ой як непросто. Це мав би бути геніальний лінгвістичний пранк, який вимагав неабиякої ерудиції і почуття гумору. Адже тоді йому вже 600 років вдається тролити вчених з усього світу. Так от, мова це чи ні, але манускрипт однозначно писали неабияк. Вчені кажуть, що над ним працювали принаймні двоє, а то й більше переписувачів. І робили вони це акуратно і довго. Тож виходить, що рукопис Войнича – це, ймовірніше за все, продуманий і трудомісткий витвір. Але навіщо було витрачати стільки зусиль? Яку мету переслідували його творці? Ну що ж, час розгадувати таємницю походження рукопису Войнича. Хто, де, коли і навіщо створив цей загадковий манускрипт. Заглибимось в історичні версії і теорії. Найпопулярніша теорія – це те, що манускрипт написали в Європі в 15 столітті. На це вказують пергамент, чорнила і стиль ілюстрацій. Але хто саме міг бути автором? Дехто припускає, що манускрипт міг створити сам імператор Рудольф II, який цікавився окультизмом і алхімією. Але це мало ймовірно, у Рудольфа навряд чи було стільки вільного часу. Інша версія – автором був хтось з оточення Рудольфа, наприклад, його особистий лікар і алхімік Якоб Хорчицький. Це пояснило б, чому манускрипт опинився в імператорській бібліотеці. Ще одна популярна теорія – манускрипт написав чернець-францисканець Роджер Бекон, який жив у 13 столітті і свого часу отримав славу мудреця. Може, він придумав цю загадку, щоб сховати свої наукові відкриття від інквізиції? Втім, якщо Бекон жив у 13 столітті, то чому пергамент датується 15-м? А може, взагалі манускрипт створили десь в Азії чи Америці, а потім якось привезли до Європи? Наприклад, є теорія, що текст написаний ацтеками, бо ілюстрації схожі на їхнє мистецтво. Або може манускрипт – це взагалі інопланетне послання, яке випадково потрапило на Землю, а люди 15 століття просто спробували його скопіювати, не розуміючи змісту. Тож, як бачите, теорій багато, а однозначної відповіді немає. Походження рукопису Войнича й досі лишається таємницею, покритою мороком століть. Але може в цьому і весь сенс. І ось ми підійшли до останньої, найпростішої та найбільш провокативної теорії про рукопис Войнича. А що як цей манускрипт просто майстерна підробка?
Саме так, дехто вважає, що рукопис Войнича – це не загадкове середньовічне послання, а банальна афера ХХ століття. Мовляв, сам Вілфред Войніч або хтось з його оточення сфабрикував манускрипт, щоб потім вигідно його продати. На користь цієї версії кажуть кілька фактів. По-перше, стиль ілюстрацій в манускрипті не зовсім відповідає середньовічним канонам. По-друге, Войніч був відомий своєю авантюрною вдачею і любов'ю до таємниць. І по-третє, жодних беззаперечних доказів, що манускрипт існував до ХХ століття, немає. Всі історії про імператора Рудольфа чи Бекона – це лише припущення, які не мають твердого підґрунтя. Втім, більшість дослідників все ж таки вважають манускрипт автентичним. Надто вже багато зусиль треба було б докласти, щоб створити таку майстерну підробку. Та й навіщо? Заради однієї угоди? Та й врешті-решт, хіба в загадковості рукописа Войнича не весь сенс? Цей манускрипт як дзеркало, в якому кожен бачить відображення своїх мрій і страхів. Для когось це послання іншопланетян, для когось таємниці алхіміків, а для когось просто красива і незбагненна загадка. Він змушує нас мріяти, фантазувати та шукати відповіді на незбагненні питання. Він дарує нам таємницю в світі, де, здавалося б, не лишилося майже нічого нерозгаданого. Тож, ким би не був автор цього дивовижного манускрипту, середньовічним генієм, жартівником ХХ століття чи й справді іншопланетянином, він точно досяг своєї мети. Ось вже декілька століть людство ламає голову над його загадкою.
І щось мені підказує, що ламатиме ще не одне століття.
На цьому наша войнічська одіссея добігає кінця. Дякую, що були зі мною, і дякую за те, що поставили лайк та підписалися на мій канал.
А якщо ще не підписані, то підпишіться, бо попереду ще купа нових дивних історій.
Розшифровуйте, досліджуйте і, найголовніше, ніколи не переставайте дивуватися навколишньому світу. До нових зустрічей, товариство! Скоро побачимось!